Бажаєте підняти свої куточки рота і кожен день щось з ними робите. Але це не виходить. Є дієва вправа. Тут у нас є м'яз, який саме цей куточки і опускає. Ось він виглядає таким чином. Ми повинні на кістці знайти щільне утворення, це і буде кріплення м'язу. І починаємо його масажувати до зменшення больового відчуття, мінімум тридцять секунд, саме цей м'яз, саме це утворення. І ви побачите, якщо причина в ньому, що ваші куточки будуть розслаблятися і підніматися. Повторіть так само з іншої сторони, але хочу вам сказати, що ви повинні розуміти, що куточки вниз опускають не тільки цей м'яз, а ще може задіювати м'яз платизма, яка вплітається в куточки рота і тягне їх донизу. А як подовжити шию і розтягнути м'яз платизми, показую в клубі омолодження. Пишіть клуб чи приєднуйтесь за посиланням в шапці профілю.